Міф номер 1. Call of Duty. Цю гру обожнюють мільйони геймерів по усьому світу. Навіть акторка Міла Куніс годинами грається у неї. А в рекламах гри знімаються Дауні молодший та Меган Фокс. Це Call of Duty – один з найуспішніших шутерів. Великий вибір зброї, запеклі сутички по усьому світу та найдрайвовіший мультиплеєр. Ось за що гравці полюбляють колду. Кулі свистять з усіх боків і майже кожного разу потрапляють у ціль. Адже у грі не те, що кулі, навіть гранати самонаводяться. Тому є міф, що можна підстрелити ворога навіть через звичайне листя куща. Зараз ігронавти це перевірять. Іди сюди, друже, прицілимось. А ну ще раз. Ні, або ми погано стріляємо, або листя куле непробивне. Та хай там як, перший міф спростовано. Міф номер 2. GTA. Полюбляєш красти тачки? Ганяти як навіжений по місту, валити з автомата перехожих та грабувати банки? Ні, ти не псих, ти фанат GTA, культової гри з безмежним великим світом та безмежними можливостями. От тільки за всі скоєні злочини доведеться платити, бо поліція миттю примчить за тобою. І якщо не знаєш, де перефарбувати автівку, то можна втекти від копів, прихопивши їх тачку. Принаймні так кажуть. Ризик великий, але ми перевіримо цей міф, лише тягач візьмемо. Ну що, хлопці, вже примчали? От тільки тут паркуватись заборонено. Підчепили і поїхали. Так, втекти від копів, прихопивши їх авто, дійсно можна. Тому цей міф підтверджено. Міф номер 3. Assassin's Creed. Ох, цей Париж! Вельможі пудрять носи, носять перуки та захоплені революційною модою голови на списі. А це хто? Д'Артаньян? Ні, Асасин, адже це Assassin's Creed Unity, нове творіння студії Ubisoft. Знай собі, бігай відкритим містом, розгадуй загадки та мочи охоронців. У грі є де розгулятися, тут і на Нотр-Дам-де-Парі можна видертись, і Бастилію взяти, і навіть Наполеону потиснути руку. Але подейкують, що в Unity є ціле підземне місто прямо під Парижем. Зараз ми це з'ясуємо. І дійсно, провалились ми під Париж. Навкруги темно, а вгорі домівки та люди. От тільки це не підземне місто, а глюки. Адже Ubisoft випустила сиру та забаговану гру. Тому останній на сьогодні міф спростовано. З міфами на сьогодні все, тому залишайся з нами. Далі найцікавіше. Далі у програмі розробники Evolve обіцяють революцію у шутерах.
Вперше в історії ігор ми пропонуємо вам не бійку 4 на 4, а
Найгарячіші подробиці про Evolve у ексклюзиві. Як отримати мільйони на втілення своєї ідеї? Допоможе Kickstarter.
Просили всього 10 тисяч, а зібрали у 20 разів більше.
Ігронавти розкривають секрет успіху у фокусі. Найстрашніше попереду – рейтинг хорорів, що скоро вийдуть. Якого з них варто боятися найбільше?